Усім привіт! З вами Мар'яна, я до вас повернулася, і сьогодні у нас 13-те відео на тему корисні фрази в англійській мові. Сьогодні ви дізнаєтеся багато нових фраз, можливо, багато з них для вас уже знайомі, але все-таки повторити не завадить. Також ви дізнаєтеся, яка різниця між compare with і compare to, коли ми вживаємо займенник with, а коли to. Також дізнаєтеся багато інших слів, наприклад, як сказати скнара англійською, або ж місцеві жителі. Також підписуйтеся на мій YouTube канал, адже там є багато відео на тему граматики, і ви знайдете багато корисної інформації для себе. Давайте розпочнемо. As compared with or to. Порівняно з. Коли ми вживаємо with, а коли ми вживаємо to. Якщо ми порівнюємо два схожі предмети і хочемо вказати на їхню схожість, ми використовуємо прийменник with. Якщо хочемо вказати на відмінність предметів, то вживаємо прийменник to. As compared with, якщо схожі предмети. As compared to, якщо предмети різні. Наприклад, there have been no significant changes in the information disclosure as compared with last year. There have been no significant changes. Були ніякі суттєві зміни. Якщо по-нормальному перекласти, то не було ніяких суттєвих змін. In the information disclosure, у інформаційному розкритті. Тут у нас нове слово disclosure, розкриття. Розкриття – британський варіант,
Disclosure.
американський.
Disclosure.
Ідемо далі. To know beans – знати що до чого. Якщо дослівно, то знати боби. To know beans – знати що до чого. Наприклад, you act like you don't know beans about it. You act – ти поводишся like you don't know beans, як ти не знаєш що до чого about it, про це. You act like you don't know beans about it. Ти поводишся так, наче ти нічого не знаєш про це. To be a cheapskate – скупитися, тобто бути скнарою. A cheapskate – скнара, cheapskate. Послухаємо це слово.
Cheapskate.
Наприклад, the cheapskate didn't even pay for the cab. The cheapskate – цей жадюга, цей скнара, didn't even pay for the cab. Навіть не заплатив за таксі. Cab – таксі. І у нас тут на зображенні таксі. Є ще слово taxi, мабуть, ви знаєте, це більше британський варіант. А cab більше американський. Тобто і те слово, і те до таксі, до назви таксі правильне.
Cab – більш американський варіант, taxi – більш британський. To be unheard of – бути нечуваним. Подивимося на слово unheard. Від слова hear – чути, heard – це вже третя форма, тобто якби чуваний. Unheard, un – це префікс, який надає слову протилежного значення, тому виходить нечуваний. To be unheard of – бути нечуваним. Наприклад, the disease is almost unheard of in developed countries. The disease – хвороба. У нас нове слово disease, disease – хвороба. Зверніть увагу, що в слові дві букви S, але ми їх вимовляємо як з. Disease. Послухаймо це слово.
Disease.
Хвороба is almost unheard of, майже нечувана. І бачите, після of ми не вживаємо ніяких ні іменників, ні герундів, просто от вжили of, і так воно і залишилося. І потім ми вже вживаємо in developed countries, у розвинутих країнах. The disease is almost unheard of in developed countries. To cut into pieces – порізати на шматочки. Ми вживаємо прийменник на, порізати на шматочки. В англійській мові вживають прийменник into, to cut into pieces. Наприклад, it is undesirable to cut large potatoes into several pieces. It is undesirable. Це не бажано. Undesirable – небажаний. Не бажано to cut large potatoes
Різати.
велику картоплю, великі картоплини, точніше, potatoes, into several pieces, на кілька шматочків. It is undesirable to cut large potatoes into several pieces. On condition that, при умові що. Ми знаємо, що condition – це умова, але от я виписала цю фразу тільки через те, що тут є ось такі незвичні для нас прийменники. On condition that, при умові що або за умови що. I accept on condition that he will assist. I accept, я погоджуюся. To accept – приймати, також має значення погоджуватися. Accept. On condition that, за умови що he will assist, що він допоможе.
I accept on condition that he will assist. Я погоджуся за умови, що він допоможе. To assist – допомагати. Також бачимо на картинці, що один чоловік допомагає іншому. Assist. To go a begging. Наскільки я знаю, це досить рідкісна фраза. Спочатку я дізналася її значення жебракувати, але в ході підготовки відео цього я дізналася, що ця фраза ще має значення не мати попиту або ж бути вакантним, незайнятим. Did you ever go a begging before you came here? Did you ever go a begging? Ви коли-небудь жебракували afore you came here? Перед тим, як сюди прийшли. Afore означає перш ніж або перед. Afore синонім до слова before, тільки afore – це більш застаріле слово і воно дуже рідкісне. Я в цьому реченні перший раз його в житті побачила. Якби я його ніде раніше не зустрічала, і це застаріле слово, його вже не вживають. Або ж це слово є синонімом до слова in front of – перед. Тобто має значення перш ніж або перед. Але це слово досить застаріле. Afore you came here – перед тим, як ти сюди прийшов. Did you ever go a begging afore you came here? Ідемо далі. To be amazed at or by – бути у захваті від. He was amazed at what he saw. Він був у захваті від того, що побачив. І ще один приклад. I was amazed by the originality of her ideas. I was amazed by her originality. Я була у захваті від оригінальності of her ideas, її ідей. To be ashamed of – соромитися. To be ashamed of. There's absolutely nothing to be ashamed of. Якщо дослівно, є абсолютно нічого соромитися або бути осоромленим. Тобто немає чого соромитися, немає за що соромитися. You should be ashamed of yourself. You should be ashamed of yourself. Тобі має бути соромно за себе. To be disappointed with or about. Бути розчарованим. Якщо with, якщо ми вживаємо with, то це говориться про щось нематеріальне. Якщо ж about, то після about ми вживаємо якесь заперечення про те, що не відбувається, чи про те, що не відбулося. Наприклад, local residents were disappointed with the decision. Local residents – місцеві жителі, local – місцевий, resident – житель. Local residents – місцеві жителі. Were disappointed – були розчаровані with the decision – цим рішенням.
Ще один приклад. He's really disappointed about not being able to go with us. He's really disappointed. Він дуже розчарований about not being able to go with us. Тим, що він не в змозі піти з нами. Ми бачимо після about not, а потім у нас іде герундій. Він дуже розчарований, що він не може піти з нами. І перейдемо до англійської на слух. Як завжди, я вмикаю уривок два рази, і ви постарайтеся розчути, що там говориться.
I'm not a cheapskate. I just don't have $25. I'm not a cheapskate. I just don't have $25.
I'm not a cheapskate. I just don't have $25. I'm not a cheapskate. Я не жадібний, я не скнара. Я не скнара. I just don't have $25. У мене просто немає 25 доларів. Давайте запишемо. I'm not a cheapskate. I just don't have $25. І повторіть ці речення вголос. Наступний уривок.
It's unheard of.
Yeah. Unheard of.
It's unheard of.
Yeah. Unheard of.
It's unheard of, каже жінка. І каже чоловік, yeah, unheard of. Це нечувано. Так, нечувано. Повторіть цей міні-діалог вголос.
We must help fight disease.
Which disease, darling?
We must help fight disease.
Which disease, darling?
We must help fight disease. Ми повинні допомогти побороти хворобу. Which disease, darling? Яку хворобу, любий? We must help fight disease. Which disease, darling? Повторіть також цей міні-діалог вголос.
On one condition. On one condition.
Тут все просто. On one condition. За однієї умови. On one condition. Повторіть це речення вголос. І останній наш уривок.
I mean, you'll be just amazed at what's out there. I mean, you'll be just amazed at what's out there.
You'll be just amazed at what's out there. You'll be just amazed. Ти будеш просто у захваті at what's out there. Від того, що там. І це речення повторіть вголос.
Тепер прослухаємо всі уривки ще раз.
I'm not a cheapskate. I just don't have $25.
It's unheard of.
Yeah. Unheard of.
We must help fight disease.
Which disease, darling?
On one condition.
You'll be just amazed at what's out there.
І тепер є ще невеличкий тест для самоперевірки, для того, щоб ви перевірили себе, як ви запам'ятали слова. Як буде розкриття? 3, 2, 1. Disclosure. Скнара. 3, 2, 1. A cheapskate. Таксі. Американський варіант. Cab. Хвороба. Disease. Небажаний. Undesirable. Приймати, погоджуватися. To accept. Допомагати. To assist. Перш ніж, перед. Досить застаріле слово і не дуже потрібне, але все-таки його не складно запам'ятати. Afore. Місцеві жителі. Local residents. На цьому все. Сподіваюся, вам сподобалося це відео і особисто від себе хочу сказати, що я дуже рада, що я повернулася до свого YouTube каналу. Я приблизно 7 місяців нічого не викладала, тому що були такі обставини. І я постараюся відновити свій YouTube канал, я постараюся викладати відео регулярно, хоча б раз в тиждень постараюся, можливо, й два вийде. Але якби я викладала раз в тиждень, було би вже дуже добре. Я постараюся не припиняти робити те, що я роблю. Дуже постараюся. А ви підтримуйте мене лайками, підписками, коментарями. На цьому все. Бажаю вам всього найкращого, щастя вам, здоров'я, миру. Гарного вам дня!